Жінці в політиці наскільки важко?
Я була десять років членом Парламентської асамблеї Ради Європи, представляла Україну в делегації від України. Я дуже багато мушу про це сказати, тому що багато українців за кордоном навіть не знають, які вони мають права. А я, власне, перебуваючи в Парламентській асамблеї Ради Європи, я написала дві доповіді. Одна доповідь це була дві тисячі п'ятий рік, одна доповідь, друга слідуча доповідь була дві тисячі дев'ятий - дві тисячі десятий роки, тобто коли трудова міграція як така вже була явно прослідкована, вже обговорювалися проблеми, але мало обговорювалося створення можливостей для того, щоб ці проблеми зменшували або взагалі щезали. І я якраз написала дві доповіді в ПАРЕ, які стосуються захисту прав трудових мігрантів. Я бачила в першу чергу українську групу серед трудових мігрантів Європи. І одним із моїх таких досягнень, я хочу, щоб про це, можливо, ще раз почули наші українські за кордоном знаходяться, це важливо для них, це те, що якщо вони пропрацювали п'ять років плюс і платили податки офіційно, знаходилися на території тих чи інших європейських країн, вони мають право претендувати бути обраними в органи місцевого самоврядування. Тобто зараз є багато наших українців, які вже відбулися в тих країнах, мають певний статус, мають бізнеси, але, напевно, не мають мотивації е, обіймати посади в урядах своїх локальних, де вони знаходяться. То я би хотіла, щоб наша розмова їх зацікавила, тому що зараз це особлива потреба, оскільки багато наших біженців від війни знаходяться в Європі, і нам потрібно мати своє українське представництво в органах влади тих чи інших країн для того, щоб допомагати нам усім.